Вітаю, малята! Пропоную сьогодні погуляти. Згодні? Будемо гуляти вулицями міста. Міста, в якому ви живете. Вирушаємо? По вулиці мчать автомобілі. Автомобілі мчать дуже швидко. І подивіться, поруч із дорогою сидить котик і розмірковує, як йому перейти на інший бік. Діти, можемо йому допомогти? Поміркуйте, чи можна зараз котику переходити дорогу? Чому це небезпечно? По цій дорозі зараз можуть їздити тільки автомобілі. Що ми можемо порадити котику? Так, йому треба знайти піший перехід, бо тут рух який? Жвавий. Машини їдуть як? Швидко. Машин тут скільки? Багато. Тому переходити дорогу тут не можна. По дорогах їздять машини. А подивіться на малюнки. Що можуть робити літаки? Їздити по дорозі? Літати в небі? Плавати в морі? Вірно, літати у небі. А човен, що він може? Їздити по дорозі? Літати у небі? Плавати по морю? Вірно, човен може плавати по морю. Що може велосипед? Їздити по дорозі? Літати в небі? Плавати по морю? Ну, звісно, велосипед може їздити по дорозі. А що може робити мотоцикл? Я впевнена, що ви голосно прокричали «їздити по дорозі». Під час нашої прогулянки ми побачили ось такий цікавий плакат, на якому намальовані різні види транспорту. Поміркуємо, який транспорт ми бачимо на вулицях нашого міста. Вантажівки. Ви зустрічали на вулицях свого міста? Зустрічали. Які вантажі перевозять вантажівки?
Вантажі для будівництва, харчі вони перевозять, ліс можуть перевозити. Молодці. Чи ви зустрічали ви на вулицях свого міста човни? Ну, звісно, ні. Човни плавають по річках та морях. Легкові автомобілі ви бачили на вулицях свого міста? Так. А для чого потрібні легкові автомобілі? Щоб швидко доїхати в дитячий садок, бібліотеку, в магазин, на роботу. Вірно. Бачили ви машини поліції? Так, поліцейські машини їздять вулицями міста. Навіщо потрібна поліція? Щоб слідкувати за порядком. А чи бачили ви ось такі червоні машини пожежників? Бачили. Навіщо потрібні пожежники? Пожежники потрібні, правильно, щоб рятувати людей під час пожежі. Чи бачили ви на вулицях міста мотоцикли та моторолери? Бачили. Скільки людей може їхати на мотоциклі або моторолері? Не більше двох, вірно. Які ще машини ви бачили на вулицях свого міста? Швидку допомогу, вірно. Навіщо потрібні машини швидкої допомоги? Щоб лікарі швидко надали допомогу тому, хто хворий. З'ясувалося, що ви дуже уважні. Ви пам'ятаєте дуже багато різноманітних видів транспорту, які рухаються вулицями вашого міста. Жодне сучасне місто не може обійтися без світлофора. Як ви гадаєте, діти, чому? Тому що світлофор допомагає нам рухатися. Він регулює рух машин та людей, підказуючи, кому в який час можна рухатися, а кому треба зачекати. Завдяки світлофору ми уникаємо різноманітних неприємностей на вулиці. Вільно можуть рухатися як люди, так і машини.
Привіт, малята! Я світлофор Моргайчик. Я працюю день і ніч для машин і для людей, щоб на дорогах для всіх нас було безпечно повсякчас.
Світлофор Моргайчик допомагає регулювати рух. У нашого світлофора Моргайчика є друг. Він намалював його портрет. Ви зможете здогадатися, що саме малював світлофор Моргайчик?
Хто це? Дітки, цілими днями я його навчав, щоб сигнали світлофора він запам'ятав. Червоний серйозний, дуже заборонний. Даю усім наказ такий: не можна, стій. Я колір полум'я тривоги, сигнал тривоги дуже строгий. Жовтий сигнал, увага, треба зачекати. Сигнал наступний, почекати. Світло зелене попереду, проїжджай чи йди, але дивись на всі боки, і успіх буде нам.
Окрім сигналів світлофора, Моргайчик навчав свого друга дорожнім знакам. Дорожні знаки допомагають нам зрозуміти, що дозволено робити в цьому місці на дорозі, або що заборонено. Вивчимо кілька знаків, які будуть дуже корисні не лише вантажівці, але і нам.
Круглий червоний знак заборони, забороняє в'їзд, рух пішоходів, рух на велосипедах.
Круглі червоні знаки завжди щось забороняють. Наприклад, рух автомобілів, рух людей або рух на велосипеді.
Трикутник червоний нас попереджає, що поблизу діти, дорожні роботи, дикі звірі.
Дорожні знаки трикутної форми попереджають про те, що поруч школа, садочок, проводяться ремонтні роботи, або з лісу можуть вийти тварини. Завдяки таким знакам ми можемо уникнути небезпеки. Світлофор Моргайчик дуже пишається своїм другом, і йому буде дуже приємно, якщо ми зараз намалюємо вантажівку. Для роботи вам знадобиться вода, фарби, пензель, білий аркуш паперу і гарний настрій. Готові малювати вантажівку? Тоді розпочинаємо.
Посередині аркуша паперу малюємо великий прямокутник синього кольору. Фарбовуємо його. Намалювавши синій прямокутник, поряд малюємо червоний прямокутник, але менший за розміром, та розфарбовуємо.